Так, друзі, понеділок, то що ж, так, треба знімати, все вам показати, що у нас залишилось після вихідного дня. Тож, щотижневий огляд, що є на продаж на майданчику CarPark.ua. Одразу кажу, щоб не забув, всі автівочки ви можете придбати в кредит через OTP Банк. У нас сьогодні, лише сьогодні, гарна знижечка на деякі автівочки. Пройдусь, скажу. Ну що ж, приготувались та погнали. Так, Renault Megane третього покоління, 10 рік, 1,5 дизельочок, К9К, всіми полюбляємо. Автівочка вся в рідній фарбі, всі скло рідні. І лише сьогодні скидочка 200 баксів саме на цю автівочку. Тому цінничок саме сьогодні не 6700, а 6500. Показую, бачите, он скло, зараз пилючка. Вон, скло всі рідні. Тож, кому подобаються саме меганчики, приїжджайте, він чекає на вас. На весь рядок мінівенів по 100 баксів на кожному, будь ласка, на реєстрацію. Сьогодні у вас працює знижечка. Тож, поїхали. Mazda п'ятерочка. Всі скло рідні. Також, будь ласка, показую. 1,8 бензин, 5500, 7 рік. Семимісна автівочка. Погляньте, в дуже гарному такому стані. Renault Scenic, 2007 рік, 1,6 бензинчик. Також всі скло рідні. Показую, будь ласка, от Renault. Кондьорчик заправлений, датчик світла, все працює. В дуже охайному стані салон та сама автівочка, 5900 була б ціна, а сьогодні 5800. Нагадую, на мінівени по 100 баксів сьогодні даруємо. Ford C-Max комплектації Ghia. Все, що забажає ваша душа. Передні, задні парктроніки, двозонний клімат, круїз, люк, он, бачите, панорама, все працює. Підігрів передніх сидінь. 5900 за Ford C-Max. Renault Grand Scenic 2007 рік, а точніше це вже листопад 7 року. І вже всі б сказали, що це 2008. Так, а ми кажемо, як є. Всі скло рідні. Будь ласка, і тут. У нас всі мінівени зайшли в дуже гарному стані. 5900. На цьому гранді головне це що, друзі? Так, стоїть газ. П'ятимісний Grand Scenic з газом. Безключовий доступ, складання зеркал, клімат, кондиціонерчик, все як треба. Отакий от синенький, гарний міні-вен. 5900, а сьогодні 5800, нагадую. Opel Zafira, семимісна, 6 рік, 1,8 бензин. Вся в рідній фарбі. Ось, будь ласка, така от красунечка. Клімат, круїз. 5800 сьогодні. 1,8 Opel Zafira 6-го року.
Opel Vivaro, 2006 рік, версія Long на 9 місць, 8 плюс 1, 2-літровий дизельочок, 8500 за отакий от бусик. Приїжджайте, оглядайте. Червоненький Ford Focus Сполучених Штатів, 14 рік, 2-літровий бензиновий двигунчик, автомат, датчик світла, кондиціонер, цінничок 8 тисяч. Chevrolet Volt, це у нас гібрид 12-го року, автоматична коробка, клімат, круїз, датчики світла, безключовий доступ, така жирнюча, гарна комплектація. Цінничок 10 500. Kia Cerato Coupe, 10 рік, автомат, шестиступочка, 2-літровий газ, бензин, в найшикарнішому стані. Отакий от кольору Ferrari, як ми всі кажемо. Підігрів передніх сидінь, клімат, круїз, датчики, легкосплави. 8500 за таку купешку. Погляньте. А? Яка гарнюнька. Так. Універсальчик Ford Focus, 7 рік, 1,6 бензиновий двигун. Круїз, кондьорчик, датчик світла. 5300. Шикарно, теж також в гарному стані. Ви такого погляньте колір. Зараз, щоб сонечко передало. О, бачите, такий от. В гарному такому небесному кольорі. Так, Фордік, нагадую, 5300. 1,6 бензинчик. Ще один Фордік, хетчбек, 7 рік, з газом ГБО вже стоїть, рідна фарба, рідне скло. Підігрів лобового скла, як завжди, у Фордів, кондьорчик, все як треба. На дисках 5700. Мішелінський, до речі, тут гума стоїть. Ну, от такий синенький красень. Рідний фарба, рідне скло, все як треба, ще й з газом. 5700 за фордець. Фабія 16-го року, 1,4 дизельочок. Механічна коробочка, отакий хетчбек, будь ласка, роздивляйтеся. Все вам так от покажу. І цінничок авто 7200. Так, ВАЗ 2107, 96-го року, 1,5 газ, бензин, 1200 за Жигулік. От, будь ласка. Део Матіз 9-го року, 0,8 бензин, механічна коробка. Простенька, гарненька автівочка, міська така, або для тих початківців, можливо. 2000 за такий Матіз. Ще є менша автівочка. Це Smart. 2004 рік, автоматична коробка, всі склорідні, 0,7 турбобензин, двигунчик, кондьорчик, гідропідсилювач. Ну, така красуня, бачите? Скло Smart. І цінничок авто 3700. За всю малиху 3700.
Або є Mercedes хетчбеки. А170, 1,7 бензинчик, 8 рік, всі скло рідні, підігрів передніх сидінь, датчик світла тут так. Бачите, Mercedes. Цінничок 4300 за Mercedes 8 року. Так, Nissan Juke, 12 рік, 1,6 бензинчик, автоматична коробочка, клімат, круїз, сидіння з підігрівом, 9800. За жучка 12 року. Ну, я так розумію, невеличкий торг по цій автівочці, ми щось можемо зробити. Так само і Opel Frontera. 2000 рік, повний привід, 4х4, механічна коробка, 2,2 газ, бензин, 4800. Приїжджайте, оглядайте, біля автівочки вже будемо калькулювати ціну. А от Kia Sportage, це офіціалочка, така от гарнюня 17-го року. Механічна коробка шестиступка, гарнюча комплектація. Тут 1,7 дизель, передній привід, біксенон, клімат, круїз, підігріви, складання. Підігріви, причому підігріви всіх сидінь і керма в тому числі. Воно утримання на схилах. Тут 17 300 за Sportage. Будь ласка. Так, Jeep Compass. Також гарніша автівочка. ДТП не була, хоча й Сполучених Штатів авто. Автомат 16-го року, 2,4 бензиновий двигунчик, круїз, датчики, 11 тисяч за отакий джип. Тож приїжджайте, оглядайте, він чекає на вас. Ще є у нас американець, це Nissan Rogue 17-го року, також повний привід. 2,5 бензиновий двигунчик, пробігу лише 90 тисяч, клімат, круїз. Тут не тільки датчики, тут камери 360, електробагажники, мультикермо. В общем, тут на два аркуші можна писати все, що є. 15 500 за отакий от синенький Nissan. Так, ще один Nissan, це електричка Nissan Leaf. Батареєчка 40 кВт, пробіг тримає 250-260. Також гарна комплектація, клімати, круїзи, датчики світла, безключовий, все як треба. 16 тисяч за таку автівочку. Рідні скло, рідна фарба, все як треба. Volkswagen Passat, коробочка автомат, 13 рік, 2,5 бензин, клімат, круїз, підігріви, пам'ять на трьох водіїв, шкіряний салон, датчик світла, автозапуск. І це все лише за 10 тисяч. Тож приїжджайте, оглядайте. Автівочка Сполучених Штатів, було невеличке ДТП позаду, там кришка багажника, крило і все. І автівочка побіжала.
Ford Fusion, 14 рік, 1,5 EcoBoost, бензинчик, клімат, круїз, датчики світла, 9600 за отакого біленького красеня. Nissan Tiida, всі скло рідні, 1,6 газ, бензин, автомат, світленький салон, комплект додається зимової гуми. І це все лише, друзі, за 5700. Отакий гарний світленький салон, будь ласка. 5700, Nissan Tiida чекає на вас. Так, друзі, ще раз нагадаю, всі автівочки ви можете придбати в кредит через OTP Банк. Вже десятки людей скористалися цими послугами. Також нагадую, розташування автівочок на комісії у нас безкоштовне. Тож приїжджайте, гляньте, місця, як завжди, у нас є. Також ми потребуємо універсалів, щось вони порозбігалися у нас. Ми працюємо з 9, друзі, до 18. Тож, місто Кам'янське, Республіканська 9А. Чекаємо на вас.